Чому ви, українці, не любите свою країну? Ви подивіться, яка вона крута.
Мовнюк термін.
Ярлик, який навішують ті, кому зручно бути у своєму середовищі, і вони не хочуть змінюватися.
А чи діє оця лагідна українізація?
Була коли-небудь лагідне зросійщення? Ні, воно було настільки нелагідним. Це було завдання, зокрема Голодомору, винищити, знищити українське село. Щоби далі оце не популяризовувати українську культуру. І вони показують, що насаджувати чужу мову, чужу культуру можна тільки так. За що вбили людину? За те, що українець. Багато людей не замислюються над тим, яке мова має значення. Не просто перейти на українську, а вже перейти настільки, щоб можна було і лаятися українською, це свідчить про неабиякий інтелектуальний рівень.
Російська не належить Російській Федерації.
Багато хто прикривається такою славнозвісною цитатою Гьоте про те, що скільки ти знаєш мов, стільки ти людина. Але те, якою мовою ми спілкуємося, безпосередньо відображає те, як ми сприймаємо дійсність. Тут би ще хотілося згадати меншовартість, тому що вона і досі, на превеликий жаль, у нас є. Меншовартість – це те, що нам нав'язали з усіх усюди.
Російська Федерація увесь час просуває російську мову як другу державну.
Це плацдарм для наступної війни. Мова – це одяг думок, тому одягаємо наші думки у привабливу і розкішну мову. Дбайте про мову.